дванадцятого грудня громадська організація «Тихохутірське об'єднання «Чумацький шлях» за фінансової підтримки Сергія Рибчука влаштувала Андріївські вечорниці. Метою проведення заходу є відродження та знайомство молоді з українськими традиціями, а також заохочення громади до культурного розвитку села. У святкуванні брало участь підростаюче покоління тихохутірчан, яке відтворило атмосферу вечорниць своїх пращурів. Також до події долучилися небайдужі активісти Тихого хутора, завдяки яким діти змогли скуштувати традиційну для цього свята випічку, калиту та балабухи. З часивої давнини Україна славиться своїми традиційними святами й обрядами. Українці, шануючи свою минувшину та надбання пращурів, зберегли той чудовий колорит народних традицій, доповнивши й увиразнивши його. Так було і на великих андріївських вечорницях у селі Тихий Хутір.
Андріївські вечорниці – це веселе колоритне дійство, яке захоплює всіх вас, як дорослих, так і дітей. За традицією наших предків, дівчата та хлопці сходилися дванадцятого грудня в одну оселю і влаштовували вечорниці. Жартували, розказували різні ігри. А в ніч з дванадцятого на тринадцяте вони гадали. В народі це свято називається Калита. Воно вважається парубочим святом, оскільки в Андріївську ніч парубкам дозволялося дуже багато чого, навіть бешкетувати, а на наступний день їм все це прощалося. Саме в день Калити відбувалися великі вечорниці, одне з найулюбленіших свят молоді. Перш ніж господиня починала готувати калиту, вона розкладала дрова в печі навхрест і розводила вогонь, говорила такі слова. Гори вогню ясно, печи калиту красно, а потім окропляла дорогу, примовляючи слова: «Водиця студиця, окропи калиті дорогу до печі, до порогу, а від печі до столу, щоб ми були гарні і веселі».
Наші пращури, очевидно, вміли веселитися, якщо вигадали такий жартівливий спосіб кусання калити, головної страви й епіцентру всіх подій на святі. Відважний парубок, який схоче скуштувати калити, має без допомоги рук і стрибаючи вкусити калач. При цьому пройти ще масу випробувань. У Тихому хуторі калач кусали діти, які й відтворювали народне гуляння.
Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками себе є.
Здоров був, пане Коцюбинський, а куди це ти йдеш? А я буду писати. А я впишу. А я вкушу. Писай.
Смачно й апетитно готувати національну страву вареники – ознака гарної господині. Чи вміють це юні тихохутірчанки, випробовували у конкурсі ліплення вареників, а оцінювали майстерність дівчат майбутні женихи.
Проведемо конкурс на кращий вареник. Журі буде оцінювати наші хлопці. Так, ні-ні-ні-ні-ні. Так, хлопці, ви оцінюєте варенички за зовнішнім виглядом. Ні-ні-ні, Ігор, Ігор, ще, ще ти до кінця не дійшов.
В цьому конкурсу виграла Маша і Каріна.
Усі присутні змогли поринути в атмосферу народного гуляння, відчувши себе на майже справжнісіньких українських вечорницях. У розмаїтті веселих конкурсів та ігор для смутку місця не було.
Для участі в конкурсі потрібно два хлопця.
Не забули на андріївських вечорницях і про традиційні гадання, які проводили підручними засобами – і тарілками, і чоботями, і навіть залучивши собаку. Для підростаючих тихохутірчан свято стало нагодою проявити свої здібності і таланти, розвинути впевненість, комунікабельність, артистизм.
Ой, рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісню.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Та й падала, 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 у моєму лісі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, перше як останнє.
Власне, яке народне гуляння відбувається без української пісні? Їх цього дня звучало багато.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар же не отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде, дівчина жде. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я.
Різні витівки та жарти, замовляння на долю й кохання забавляли цілу залу глядачів, а вони, в свою чергу, віддячували акторам-аматорам щирим сміхом та теплими оплесками. На сьогодні це була вся інформація. Не пропустіть і наступні випуски «Жасмін Інформ», щоб дізнатися про таке. Черкаські посадовці перевіряли на готовність жашківські мобільні групи з оперативного реагування. Для новообраних та переобраних сільських голів і секретарів сільрад провели семінар спеціалісти районної ради та районної державної адміністрації. Представники ветеранських організацій, чорнобильці та афганці відвідали могили загиблих жашківських учасників АТО.
Державний навчальний заклад П Т У номер тридцять вісім міста Жашків змінило статус на Державний аграрно-технологічний професійний ліцей. Ставайте й ви героями чи співавторами наших сюжетів. Повідомляйте нам, якщо маєте цікаву інформацію. Нехай новини у вашому житті будуть лише позитивними. На все добре.